На прикладі зеленого дощу ми покажемо, як обрізати кущі агрусу, для того, щоб вони гарно родили, довго жили і інтенсивно вегетували. Спершу вирізаємо по колу гілки, які розташовані далеко від куща, тонкі, а також ті, що лягають на землю. Тепер вирізаємо центр куща. Вирізаємо тонкі, криві, слабі гілки. Повинно лишитися 7-8 пагонів на кущі, що плодоносять. Слідкуємо, щоб гілки були розташовані так, щоб сонячні промені рівномірно потрапляли на пагони і гілки не притіняли одна одну.
Тепер вирізаємо старі пагони, яким більше 5-6 років. Отже, вирізаємо старі пагони, загущені, ті, які занадто сильно лягають на бік. Робимо кущ таким, щоб було зручно збирати ягоду. Рахуємо: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Лишаємо на наступний рік 3-4 пагони заміщення. На всякий випадок, якщо старі гілки пошкодяться механічно, чи стекляницею, чи в якийсь інший спосіб. Залишаємо самі рівні, потужні, визрівші гілки. Ось такий результат. Кущ не обтяжений великою кількістю гілок. Ягоди через перевантаження не будуть дрібнішати, сонце буде потрапляти на всі гілки, що буде сприяти рівномірному дозріванню ягід. Зручно буде збирати врожай.